Всім привіт! Сьогодні у нас такий сніжок, лопати великий.
Отакі.
Да, Новий рік пройшов, а сніг вирішив сьогодні вже бути.
У мене на сумці. Тільки сьогодні, тільки 3 грудня чи якого січня.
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 Так, біжимо на роботу. Сходили в садочок, відвели Міланку.
Поймала.
У Ульяни якісь справи теж є, хоче купити блокнот собі. Ну, в общем, день починається. Всім гарного, вдалого дня. Відкриваємо канву. І тут у нас треба. І ось у нас час для перекусу Чікен Хат. Так, замовлення Ульяночкина тут. Стоп, а воно холодне чи ні? Воно ледяне. Я не разрешаю, сейчас піду погрею. Я не разрешаю.
Да, піди погрій.
Оце моя кава, бургер, соус і картопля фрі.
Мій улюблений соус. Ух ти, оце так double чізбургер. Я його завжди вниз головою відкриваю.
А це ми зайшли в червоний маркет. Ульянка хоче собі якийсь блокнот вибрати. Щас подивимося. Який ти хочеш?
Щас, а тут є?
Давай дивитися. Ось такий блокнот знайшла.
Такі ще прикольні. Ми тут уже хтось його відкривав. Він розлінійний. Ні. Вроде це теж від цієї фірми.
Знайшла таку анкету, як ми колись раніше самі писали такі анкети, давали один одному в школі, щоб заповняти. А тут зараз уже все роздруковане, прикольно, звісно. Так, і коштує 69 гривень. Ідемо ще в Аврору, бо ще накупили блокнотик.
Карта.
Щаслива дитина. Купили анкету таку, що треба подружкам заповняти. І радості повні штани.
У мене така ж книжка була, помниш, тільки там з заданнями.
Да, а це, ну, прикольно, добре, йдемо далі.
І ще щось блокнотик.
Так, все купили, треба ще бігти в садочок за Міланкою.
Все,
Сьогодні тривога за тривогою, тому треба забрати швиденько Мілану з садочка і вже вдома покладу її спати. Ось. Купили блокноти, ручки, все, що хотіла Ульяна. І на роботі,
правда, блокнот в клітинку.
да, на роботі побула. Ну і все, я вже вдома, дитину забрала, буду готувати їсти. Як завжди, діти полюбляють меню одне – це макарони або картопля. Ну, сьогодні макарони, зараз ще по воду схожу. Буду щось готувати. Так. Ну, а ви підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в новому влозі. З вами не прощаюся.